Привіт, церква, друзі. Ви ще про ропот не втомились слухати? Я продовжу. Хочу поговорити з вами на рахунок жовчі, яка є всередині людини. Ця жовч часто проявляється або виглядає як нарікання, незадоволення і як вообще наслідок, або, мабуть, перша причина – це бунт проти Бога. Коли ми незадоволені, ми воюємо проти Творця. На вулиці багато бруду, але й дуже багато прекрасного. На що ти звертаєш увагу? На прекрасне. Є хто на бруд звертає увагу? Дякую вам за щирість. Ти будеш звертати увагу, до речі, дуже часто саме на те, чим ти стурбований. Ось так. Наше з вами навчання на народі Ізраїлю буде проходити. Ми з вами будемо трошки багато читати. Це період ізраїльського народу, коли в їхньому житті було дуже багато всяких подій. Це час, коли Бог виводить їх із рабства. Вони були, це, знаєте, вони не належали самі собі. Це час, коли Бог дуже багато зробив таких речей. Ну, наприклад, чудеса там, да? Кари їх не спіткали, але вони бачать, що поряд на всіх кари Божі, а на них немає. Це їх обійшло стороною. Вони бачать, що за ними гониться військо, яке їх не зацепило. Вони бачать, що море розходиться, вони йдуть, але коли йде військо єгиптян, там всі потонули. І це час, коли ізраїльський народ от в цій темі, вони переживають саме це. Ізраїль славив Господа за це. Була певна реакція зразу на те, що вони пережили. І вони славили Господа, звертали увагу на те, як Він, Господь, відкрив для них море, як Він спас їх від війська Єгипту, забрав з рабства на свободу. Я хочу прочитати цей текст, а далі ми підемо нижче. В них була певна реакція на це, що з ними сталося. Вихід, 15 розділ, 1-4 вірш. Тоді Мойсей і народ Ізраїлю заспівали Господу таку пісню. «Заспіваю Господу, який зробив великі дива. Коня й вершника він кинув в море, Господь Всевишній, сила моя і пісня. Він став порятунком мені, це Бог мій, якого я прославлятиму довічно. Він Бог мого батька, і я возвеличу його. Господь великий воїн на ім'я Господь. Він скинув у море колісниці та війська фараона, добірні воїни його втонули в Чорному морі». Ось так вони прославляли, в цьому прославленні є перелік речей, за які вони дякували Богу. А потім, як кажуть, знаєте, є приказка така, не пройшло й 3 дні.
І в їхньому житті також це стається. 22-24 вірш, 15 розділ. Мойсей повів Ізраїль від Червоного моря до пустелі Шур. Вони йшли пустелею 3 дні, не знаходячи води. До Мари дійшовши, не могли пити воду з криниці тієї, бо гірка вона була. Тому й звалося те місце Марою. Люди почали нарікати на Мойсея, що ж ми будемо пити. Ось таке в них з'явилося питання. Була пісня прекрасна, були благословіння, багато чудес. Не пройшло й 3 дні, як з'явилися нарікання. Слухай, що там з водою, іншими словами? Воду давай. Коли руйнується наш план, наше бачення, наші бажання, з'являється справжній я, який обов'язково якось на це відреагує. Моя реакція на щось, що пішло не так, обов'язково якоюсь буде. Друзі, вони що почали? Написано, почали нарікати. Це пошук крайнього або винного в тих обставинах, в які я потрапив. Нам хочеться знайти крайнього? Буває? Ну не я винний, не я. Ну там десь хтось може інший. Пам'ять ізраїльтян про перемогу була дуже коротка, і довіра до Мойсея також. Слова хвали за спасіння і чудеса змінилися на претензію на рахунок води. Хоча нещодавно було зовсім не так. Знаєте, як вони нещодавно ставилися до Бога і до Мойсея? Вихід 14:31. Євреї зрозуміли велику силу, що Бог спрямував проти єгиптян. Діти Ізраїля злякалися Господа, це шанували Його, повіривши в Господа і Мойсея, слугу Його. Реакція була зовсім інша. І ставлення зовсім інше. Постійне нарікання, друзі, і невдячність руйнують віру, навіть якщо Бог щодня дає чудеса. Не в чудесах справа. Одна з проблем людини – чудо нас тримає лише трошки, якщо чудний не став цінністю в кожному дні. Сімейна пара, мріявши один про одного, стає віддалятися один від одного, тому що чудний Бог не постійний в їхньому щоденному раціоні. Людинка, яка прийшла в церкву, не мавши нічого, бо вона все зруйнувала. І ось Бог все склеїв і дав, але від того, що немає близькості з Творцем, з'являються претензії до творіння. Так завжди. Знаєте, які? Ті, хто були поряд, стали якісь не такі. Ті, хто робили добро, стали поганими. З'являється проблема з пам'яттю. Наявність незадоволення, друзі, це духовна амнезія, пам'ять, яка поховала всі Божі подарунки в могилі невдячності з надписом на могильній плиті «Мені мало» або «Я хочу ще».
Якось до нас приїхав на ребцентр бомжик, молоденький хлопчик з Запоріжжя. Такий вигляд у нього цікавий був. Він в калошах таких резинових приїхав. З такими нігті у нього були великі, як у жінок, але у жінок ухожені, а у нього ні. Такий засмальцований піджачок, цікава прическа, як у жінки, така велика. Ми його постригли, ми йому дали нове взуття, вдягнули по-новому, з нігтями зробили порядок. Він у нас пельменьки ліпив на кухні. Потім у нас було піаніно, він сам сів за піаніно, зіграв, ми в шоці були. А потім він як заспівав ще, ми думаємо, невже такі бувають бомжики? Бувають. Знаєте, і було все добре. Але щось йому не сподобалось. Вночі він тихо передягнувся в старі галоші і пішов, повернувся до старого життя бомжувати. Друзі, як це схоже на поведінку Ізраїля тут? Якщо щось не так, то одразу вспомин про Єгипет. Читаємо про вспомин про Єгипет. Вихід 16, 2, 3 вірш. Уся громада нарікала в пустелі на Мойсея та Аарона. Народ ізраїльський таке сказав: «Шкода, що не загинули ми від руки Господа в єгипетській землі, коли сиділи біля казанів з м'ясом і їли хліба досхочу. Бо привели ви нас до цієї пустелі, щоб виморити всю громаду голодом». Іншими словами, вони кажуть: слухай, краще б ми загинули в рабстві з м'ясом, ніж зараз вчилися жити Божими обітницями віри. Пророк Йона переживав ті ж самі речі, церква. Ми зараз розбирали з братами на церкві, на центрі цю книгу. Знаєте, якщо подивитись на нього, він настільки не згоден з планом Божої милості для Ниневії, для язичників, що каже такі слова. Йона 4:8 і 9 вірш. Сказав він: я б краще помер, ніж жив. І далі: я такий розгніваний, що ладен померти. Іноді ми настільки засліплені власним очікуванням, що не приймаємо Божого провидіння, і навіть життя стає для нас тягарем. Щось пішло не так, я незадоволений, все, все пропало. Як це схоже на нас, друзі, коли серце нарікає, воно зразу шукає винних, а це і є Єгипет, повернення в рабство. Це період, коли ти перестав пильнувати за собою, забувши про милості, і стаєш гірким, і гіркотою можеш, таке слово українське, замастити інших. Я своєю гіркотою можу замастити тих, хто є біля мене поряд. Євреям 12 розділ, <clears throat> 15 вірш. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який горький корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганилися тим. Гіркий корінь – це образ внутрішньої злості, образи чи ненависті, яка заражає інших.
Замість того, щоб було, як написано на один віршик вище. Там написані зовсім інші речі. Пильнуй про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Друзі, але про який мир може йти справа, коли ти біля себе бачиш лише грішників, які недостойні і неспроможні задовольнити твої бажання? Про який мир йде справа? Стан, коли перестаєш бачити себе, бо зосереджений на інших. Хоча маєш бути зосереджений на Господі, який допоможе тобі бачити себе і проявити милість до інших, до тих, хто є біля тебе. Як можна себе аналізувати? Як тільки пропадає милість до інших, це дзвіночок про те, що з'явилося надмірне почуття справедливості. І знаєте, яка сама велика проблема? Ця справедливість не до себе, а до інших. Знаєте, чому часто в нас мало милості? Тому що нам немає звідки її дати. Милостивий Бог не панує в моєму житті. Ось чому. Читаємо далі. Вихід 15, 23, 24. До Мари дійшовши, Ізраїль, не могли пити воду з криниці тієї, ізраїльтяни, бо гірка вона була. Тому й звалося те місце Марою. Люди почали нарікати на Мойсея. Оце питання в них. Що ми будемо пити? Ми вже читали про це. Мара гірка або сумна, переклад. До речі, людина, яка нарікає, як вона виглядає, скажіть? А? Неприємна. Вона щаслива? Да ні, вона сумна, друзі, вона сумна, я незадоволений, щось іде не так. Взагалі, люди, які біля мене роблять щось не так, роблять щось невірне, неправильне. Ти сумний, ти гіркий. Так проявляється ти, проявляєшся ти, коли ти нарікаєш. Бог вчить їх жити вірою, а їх серце щоразу повертається до Єгипту, друзі. І ось Мойсей. Знаєте, взагалі цікава історія, як він там вів себе постійно, народ з ним, що він на собі переживав, друзі. Мойсей, відчуваючи цю гіркоту народу, показує, як має діяти людина Божа в таких обставинах. Це обставини, вони називаються, коли ти став крайнім і тебе обвинувачують. Не завжди ти винен в цьому. Не завжди. Це називається, буває в біблійній душеопіці, називається ситуаційне зло. Це те, що прийшло до тебе з сторони. Ти не робив йому погано, але чомусь він захотів зробити тобі погано. І ти цю гіркоту відчуваєш на собі, і ти якось маєш до цього ставитись. Це коли, знаєте, буває так. Я думаю, це близько для церкви, яка займається служінням, учнівством. Це коли кусають руку, яка тебе годувала. Батьки виховують дітей, а вони проявляють невдячність. Служителя виховували учнів, а ті проявляють незадоволення замість вдячності. На роботі тебе образили, хоча ти насправді, реально, ти хотів добра. Ти не хотів погано їм, ти добра хотів.
І так Мойсей. Тож він звернувся до Господа, та Господь вказав йому на дерево. І вкинув він його до криниці, і стала вода гідною для пиття. Рішення для народу. Там Господь дав настанови і закони та випробовуючи їхню віру. Питання було нарікання в них, незадоволення, да, ми кажемо, жовч з них лізе, ось таке нарікання. Це момент, коли ти не проходиш процес випробування віри, проявляєш або провалюєш це, або проявляєш маловірство в ситуаціях, які допускає тобі Господь. Мойсей показав, що нам робити, коли на нас нарікають, коли на нас виливають цей бідончик жовчі, а ти, може, цього і не заслуговуєш. І він показав, що він зробив. Мойсей звернувся до кого? До кого Мойсей звернувся? До народу. Ні? До Господа звернувся. Мойсей звернувся до Господа. Тобто він віддав цю ситуацію йому, віддав цих людей, ці обставини, гірку воду, невдячність. Він віддав це Господу, він приніс це до нього. З невдячністю, <clears throat> до речі, церква, з невдячністю і гіркотою не потрібно воювати. Якщо почнеш, то ти вже програв. Їх потрібно віддати. Це потрібно віддати Господу. Знаєте чому? Бо вони мене заразять собою, і це на мене повпливає. Невдячність не повинна в мені зростити гіркоту. Знаєте, як виглядає вона часто? Це коли ми себе починаємо жаліти. І це виглядає так. Чому вони так зі мною? Я ж до них добре. Це має в мені виростити молитву: Боже, я віддаю їх тобі, ти, будь ласка, дій. Якщо я це не собі відчуваю, то це дзвоник, що саме я маю принести цих людей до Господа, бо в них проблеми. Мені це Бог показав. Бідончик ці його желчі на кого вилили? На мене. Це говорить про те, що саме я маю принести цих людей до Господа, віддати їх йому. І ні в коєму разі не вступати з ними в бій. Коли ми молимося за людей, <clears throat> які в наше життя принесли гіркоту, ми починаємо по-іншому до них ставитися. Хто це не пробував, ще спробуйте. І ви побачите. Ви менше почнете воювати з гіркотою, яку на вас виливають. Тому що ви це все навчені віддавати Господу. І Він свій мир дасть в наші серця. І дасть мир по відношенню до тих, хто виливає на нас гіркоту. Також працює принцип притчі 25, 21, 22. Якщо твій ворог голодує, дай йому поїсти, якщо хоче пити, вгамуй йому спрагу, тоді ти змусиш його відчути сором, і Господь дасть тобі винагороду, написано. Інший переклад, там так цікаво ці слова звучать, бо цим пригортаєш ти жар на його голову, своїм ставленням до нього. І Господь надолужить тобі, сказано.
Розжарене вугілля – це не помста, а вплив Божої праведності через любов, яка торкається совісті людини. Хтось би сказав, знаєте, буває таке, коли ти з кимсь довго працюєш і не бачиш перемін, ти вже втомився, і ти кажеш, слухай, да скільки я можу це робити вже? Відповідаючи добром на якесь зло. Скільки? Справа не йде про якусь церковну дисципліну, яку треба на добро примінити до члена церкви. Ні. Про наше буденне життя, яке зіштовхується з чиєюсь гіркотою і незадоволенням. Знаєте, як написано? Галатам 6:9. Творімо ж добро невтомно і пожнемо тоді вчасно, якщо не знесилимося і не відступимо. Наша з вами церква зрілість – це коли до нас приносять жовч, але ми все одно випромінюємо, незважаючи на це любов. Ось так виглядає зрілість християнина. Далі народ не заспокоюється і продовжує нарікати на тих, ким захоплювався, бо хочу вже їсти. Уже інша претензія. Було що пити, тепер що хочу їсти, і ми далі продовжуємо. <clears throat> Вихід 16:2. Написано, вся громада нарікала в пустелі на Мойсея та Аарона. Хочу м'яса, кашу, воду, холодно, жарко. Хто винен? Он ті, хто має зв'язок з Господом. Крайні. Там винні, друзі. Мойсей і Аарон постійно відчували на собі гіркоту і нарікання всього народу, але при всьому цьому Господь дає їм перепочинок. Дає перепочинок. Читаю про цей перепочинок. Вихід 16, 6, 8. І сказали Мойсей та Аарон усім Ізраїлевим дітям, увечері ви, це вони вже їсти хочуть, м'ясо хочуть. Увечері ви довідаєтеся, що це Господь вивів вас з єгипетської землі. А вранці ви побачите славу Господа, бо Він почув ваші ремствування на нього. Він каже, слухайте, знаєте, цікаво, такий парадокс. Вони йому кажуть, слухай, Бог почув ваше незадоволення, бунт, гіркоту, жовч на нього. І Він приготував вам відповідь. Ви скаржилися на нас, та хоч зараз нам буде спокій. На кого скаржилися? Мойсей і Аарон. Каже, зараз ми відпочинемо. І Мойсей сказав, коли Господь дасть вам поїсти м'яса ввечері і хліба вранці досхочу, то Господь почув ваші нарікання на нього. Цікаво, народ нарікає на Бога, незадоволений. А Мойсей каже Аарон, слухай, він почув, він вам дає, знаєте, незважаючи на ваші нарікання. А потім вони, наші хлопці, Мойсей і Аарон, та кажуть, а ми хто? Хто ми такі? Ваші ремствування, тобто ропот, не на нас, а на Господа. Тут дуже серйозний принцип в цьому є, друзі. Так от наше нарікання обставинами, людьми, що породжує жовч і ропот, це претензії і незадоволення Богом. Бо, на мою думку, він зараз помиляється. Якось він щось не так сформував.
Бо він творець і допускає те, з чим я не згоден, а жовч, який лізе з мене, це війна, яку я бажаю перемогти бунтом і характером, не розуміючи, що я вже програв, якщо в мені це є. Ми бунтуємо не проти людей. Ми бунтуємо проти Бога. Це наша едемська природа показує Богу оскал. Пам'ятаєте, я приклад розповідав, коли жінка ложкою б'є по лобі чоловіка свого. <clears throat> Я ще його розкажу. Ситуація, коли вони сидять за столом, чоловік і жінка. Це просто сюди. І вони їдять, чоловік плямкає. Їсть і плямкає. Вона достає ложку, жіночка, і по лобі йому як дасть. Він каже, за що? Вона каже, за те, що ти плямкаєш. Наступний день вони знову їдять. Разом, тиша, плямкання немає. Їдять разом, вона достає ложку, як дасть йому по лобі. Він каже, за що? Я ж не плямкаю. Вона каже, як спомню, як ти плямкаєш. Справа не в звуках, які видає чоловік. Зовсім ні. Справа в чоловіку, до якого є незадоволення. Так і з Господом. Ми не незадоволені людьми, які щось роблять не так. Ми незадоволені, це претензія Господу, який в чомусь зараз помиляється. Бо я вважаю, що має бути по-іншому, друзі. Коли на нас нарікають, насправді це нормально. Ми з вами ростемо, нам приходиться віддавати цих людей Господу, а нам потрібно якось зростати. Коли ми нарікаємо, це проблема. Нарікання на нас, хоча й неприємні, але вони мають виростити в мені людину, яка навчена нарікаючих принести до великого Бога, який в силі змінювати і зараз змінює мене, бо я вчуся віддавати це Господу. Незадоволення, гнів, претензії до людей, зневажливе ставлення, невдячність – це моя проблема і я, який воює проти Бога. Бунт, який заливає гіркотою мене, тих, хто поряд і бажає поставити на коліна Бога. Не вийде, на коліна потрібно стати тобі. Христос хоче дати тобі нову природу милості, радості і добра, замінивши твою зневагу і гіркоту. Друзі, жовч, якщо взяти, гіркий корінь, незадоволення руйнує зсередини, має здатність отруїти інших. Христос змінює зсередини, дарує радість і здатність цією радістю заразити інших. Питання. В якому ти стані? Я хочу прочитати, а ви зробіть собі аналіз.
Ти поважаєш ближніх, ти не поділив церкву на своїх і чужих, ти вдячний і в тебе чудова пам'ять про добрі справи. Ти навчений робити добро, незважаючи на те, зробили тобі чи ні. Ти навчений обставини приймати як потрібне, бо довіряєш батьку, який знає, що тобі зараз потрібно. В такому випадку в тобі видно Христову природу, яка змінює тебе зсередини, дає радість і здатність нею ділитися з іншими. І друге. А можливо, ти шукаєш ближніх недоліки, поділив їх на своїх і на всіх інших, забув про вдячність, ображаєшся, бо потребуєш уваги, хоча тобі давно вже потрібно вирости і почати турбуватися про інших. Ти розносиш, як жовч, своє незадоволення кимось і перестав бачити проблеми в собі. Ти критичний до інших і не даєш їм шансу на переміни, вибравши роль судді. Це говорить про те, що в тобі є горький корінь, і тобі потрібен Христос, бо вже включена функція самознищення. Жовч і її надлишок зроблять свою роботу. Обов'язково. Не відкладай операцію на серці, друже, яку може зробити Христос. Забравши порцію самоправедності і величі, замінивши багатством своєї ніжності, радості і смиріння. Амінь. Давайте помолимося. Моліться, друзі.
Дай нам, Господь, Бог, да, Господи, Господи, такие темы сегодня созвучные, Господи, и нам каждому есть, что найти в своей жизни, чем наполнена я, например. И, Господи, дай нам силы наполняться Тобою, чтобы заражать других Тобою, Господи, Твоей красотой, Твоей благостностью, Твоей кротостью, радостью, любовью, Боже. А Тебе спасибо за все. Аминь.
Амінь.
Спасибо, Господь, за ці можливості жити прекрасно, Боже, жити чисто, жити щасливо, Господь. Спасибо, Боже, що всі мають цю можливість, Господь, лише треба з Тобою працювати наш Бог. Поможи, Господь, щоб використовували і були світлом Твоїм і солью в цьому житті до кінця життя, Ісус.
Да, Боже.
Ім'я Твоє. Амінь.
Амінь.
Тобі, Господь, дякую Тобі за Твоє нагадування, що Ти даєш саме те, що нам потрібно у ту хвилину, коли нам потрібно. Поможи нам повністю довіряти Тобі. Господи, дай нам сили, Боже, світити цьому світу, Боже, незважаючи ні на що. Поможи Мати завжди вдячність за слава тобі, наш Бог,
Амінь. Ми вдячні Тобі, Господи, за прекрасний приклад турботи і любові, який Ти проявив до свого народу, до Ізраїлю, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що так опікував Ти євреїв, Боже, і далі це робиш. Господь, вони нарікали, вони бунтували, а Ти любив, Господь. Ти проявляв милосердя і любиш зараз. Господь, це для нас класний приклад того, як ми маємо ставитись до тих, хто навіть поряд бунтує, може хтось якийсь жовч виливає, незадоволення, а ми маємо любити. Господь, дай нам цієї сили, молимо Тебе, щоб ми цьому вчились в Тебе. Славимо Тебе. Амінь. Амінь.